Привіт, моє ім'я Dmitry Lavrov. Я бережу ваш час, а тому все, що вам треба про мене знати, я спробую вкласти у шістдесят секунд. Готові? Поїхали! Моя професія – event-ВЕДУЧИЙ. За останні десять років я провів більше чотирьохсот святкових подій. З кожним днем їхня кількість зростає і все швидше. дванадцять років роботи на radio та більше ніж три тисячі прямих ефірів дали мені уміння вільно імпровізувати українською і російською, знаходити вихід із будь-якої ситуації та відчувати кожну секунду часу. Досвід телеведучого допомагає мені гарно виглядати, а робота диктора відточила мій тембр голосу. Я люблю те, що я роблю, а тому завжди готовий до нових проєктів. Я створюю нові проекти. Я люблю життя, люблю людей. Мої шістдесят секунд збігають, та тепер ми з вами трохи знайомі. Хто знає, можливо, нам доведеться разом втілити в життя нові задуми або навіть стати друзями. До зустрічі! Завжди ваш Dmitry Lavrov.